Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні ми на огляд на таку машинку, як BUGATTI DIVO, фірма китайська, постачальник український або же автоексперт, масштаб один к тридцяти двом. Ця машинка у нас карбоново-чорного кольору. Салон дуже прикольний. Є такий перед. Значок Bugatti. Фари є. Бамперс блакитний. От пороги блакитні. Знаєте, оцих як на Lamborghini є італійський флаг, а тут на Bugatti французький. Є такий зад, написано DIVO. І чотири вих-, вихлопних труб. Спойлер є. Є у нас тут двигун. От. Колеса є отакі. Синьо-чорний диск. Збоку те ж саме. І отаке дно. Функція в тому, що вона на батарейках зі звуком та світлом. Коли ти відкриваєш двері, от, тут горять фари. І сигналізація тут працює. І ще світяться задні фари. От. Отак. Нічого не спрацює. І ще раз включу. І ще нажимаєш на капот, то буде звук двигуна. І ще мало повинно бути відкриватися капот або багажник. І, коротше, дуже важко відкрити. BUGATTI DIVO – спортивний автомобіль автовиробника Bugatti. Автомобіль названо на честь французького гонщика Альберта Діво, який брав участь у гонках за команду Bugatti в тисяча дев'ятсот двадцятих роках і виграв гонку Тарга Флоріо двічі. У Bugatti запло-, запланували виробництво всього сорок автомобілів. Їх збірка проводилася на основній фабриці компанії. Всі сорок машин були продані за попереднім замовленням існуючим власникам Bugatti Chiron ще до відкриття власного продажу.